Вас вітає кафедра кіберфізичних та інформаційно-вимірювальних систем Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Кафедра з шістдесятирічною історією, на якій вдало поєднуються багаторічні традиції підготовки висококваліфікованих фахівців з автоматизації технологічних процесів з сучасними напрямами і трендами в області комп'ютерно інтегрованих технологій. Кафедра пропонує навчання за двома спеціальностями: сто п'ятдесят перша автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології та сто п'ятдесят друга метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Спеціальності є спорідненими, і випускник, що закінчує ту чи іншу спеціальність, отримує на більш ніж дев'яносто відсотків схожі знання та компетенції, що дозволяють працювати у багатьох галузях економіки від виробництва будь-якої продукції до фінансового сектору усюди, де є інформаційні системи керування, діагностування, моніторингу або обробки інформації. Запорукою якісної підготовки фахівців на нашій кафедрі є потужна лабораторна база, на основі якої студент отримує ті практичні навики, що є необхідними для подальшого вдалого працевлаштування. Ця база розроблена викладачами кафедри у співпраці з провідними підприємствами України та вченими університетів Європейського Союзу. Наряду з сучасними комп'ютерними класами кафедра має лабораторії з проєктування, розробки та дослідження реальних систем керування, моніторингу та діагностування. Виробництво та постачається промисловим підприємствам України та за кордон, а також стенди для дослідження процесів руйнування гірничих порід та відкачування води при проведенні підземних робіт, прокладка метро, видобуток вугілля або руди тощо.